Відповідь Росії не змусила на себе довго чекати. Вже наступного дня хазяїн Кремля Володимир Путін заявив, що він проаналізує пропозицію про мораторій на удари і наголосив, що спочатку з цією ідеєю йому треба розібратися. Адже Україна, за його словами, нібито використовує цивільні об'єкти з воєнною метою. Також російський правитель прокоментував і великоднє перемир'я, наголосивши, що Росія завжди добре ставиться до таких ініціатив. До слова, хм, це вже ж дійсно не перша спроба України запропонувати Росії обмеження або припинення вогню. Подібні заклики лунали впродовж війни, особливо напередодні великих релігійних свят або гуманітарних криз. І, зокрема, у грудні дві тисячі двадцять другого року президент Зеленський закликав до різдвяного перемир'я, яке не було підтримане Росією. Квітень дві тисячі двадцять третього Україна запропонувала теж пасхально-великоднє перемир'я вогню. Російська Федерація знову проігнорувала заклик. Ну і лютий дві тисячі двадцять четвертого Київ порушив питання про гуманітарну паузу, коли відзначали роковини вторгнення.